А розкажіть, будь ласка, це ось що таке ви зняли?
Вода, вода.
Так, у будинку на Х Т З вранці прибирають наслідки вчорашнього затоплення. Гаряча вода текла з квартири на останньому, п'ятому поверсі, розповідає Тетяна Бондарєва. Її бабуся живе поверхом нижче.
С люстры просто вот так вот.
З люстри просто, з неї текло, з розеток. Там розетка, вода лилася під тиском. Повиключали усе, щоб уникнути короткого замикання, бо якщо б, не дай Боже, ще пожежа, це буде ще веселіше.
Не дай бог пожар, это будет еще веселее.
Вчора вдень у будинок дали тепло. Бондарева розповідає, сусід зверху у своєму помешканні зрізав усі батареї, у тому числі й опалення. Це відео Тетяна зняла у квартирі чоловіка сьогодні. З п'ятого поверху вода потекла вниз і затопила п'ятнадцять квартир у під'їзді, розповідає Тетяна Новікова. Каже, сусіда востаннє бачили у травні, потім він поїхав на заробітки, зараз зв'язатися з чоловіком не можуть.
Ну, это товарищ такой ненадежный.
Ну, це такий товариш ненадійний, він пиячить. Перед травневими святами бачили, як він виносив, зрізав ванну, ну а труби, ніхто ж до нього туди не підіймався. Ми самі до вчорашнього дня нічого не знали.
Мы, ж, мы, мы сами даже до вчерашнего дня ничего не знали.
А це відео вчора зафільмували мешканці квартири на третьому поверсі. Вода накопичувалася у стелі, її довелося зняти. Дитяча кімната виглядає зараз так. Жити тут залишився тільки папуга. Онуків до себе забрала Ольга Шевченко. Вона мешкає у будинку неподалік.
Спочатку ми думали, що воно промокло тільки з краю, і ми частково знімемо. А коли стали знімати, воно все вогке, все кришиться, крихке. І прийшлося все знімати.
Шевченко розповідає, зараз без тепла весь дім, це шістдесят квартир. Відновлювати опалення почнуть за три дні, у понеділок, повідомила телефоном керівниця районної ділянки жилкомсервісу Любов Степанова.
Зараз вихідні, ви розумієте, йде тільки запуск, ще й прорив на трасі тепломережі. Тепломережам зараз не до цього, відсікати його будуть, люди будуть з опаленням.
Відшкодовувати збитки через затоплення має власник квартири на п'ятому поверсі. Якщо він цього не зробить, мешканці будинку можуть звертатися до суду з груповим позовом, розповідає юрист Роман Чумак.
Якщо у людини немає коштів, до прикладу, ніде не працює, немає коштів на банківських картках, то в тому числі можна і навіть продати квартиру. Виконавець має право примусово продати квартиру і таку людину виселити, оскільки а, вже ця квартира буде продана, гроші будуть сплачені тим людям, які постраждали, а різниця буде віддана власнику цієї квартири.
Поки ж сусіди сушать стіни та підраховують збитки після затоплення. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.